У черкаських школах та позашкільних закладах призупинили навчальний процес. Спочатку позапланові канікули влаштували з 19 по 23 січня. Та у зв'язку з підвищеним рівнем захворюваності виконавчий комітет продовжив карантин до кінця місяця. А от дитсадки продовжують працювати.
Що стосується причин, в першу чергу це превентивні заходи, тобто заходи з попередження поширення епідемії ГРВІ та грипу. Минулорічний досвід показав нам плюси цієї ситуації, якраз вживання превентивних заходів. Коли у нас були довгі зимові канікули, і діти якраз в період поширення епідемії перебували вдома. Тоді, тобто в минулий рік, ми не закривалися на карантин. Тому і цьогоріч було прийнято таке рішення, якраз було ще й погіршення погодних умов, штормове попередження, тому було прийнято таке рішення. Що стосується роботи дошкільних навчальних закладів, звичайно, до керівників дошкільних навчальних закладів, завідуючих, були відправлені відповідні листи з вказівками щодо посилення профілактичної роботи. Ось і, значить, режим провітрювання, і режим перебування дітей на відкритому повітрі. Все це відповідно відрегульовано, але зупиняти навчально-виховний процес роботи дошкільних навчальних закладів ми не плануємо, оскільки більшість батьків, вони працюють, продовжують працювати, і треба маленьку дитину з кимось залишати, такої можливості немає, тому дошкільні навчальні заклади працюють.
Як буде відпрацьовуватися цей процес, який був пропущений? Будуть суботи робочі чи
Плануємо 2 тижні забрати за рахунок весняних канікул. 2 дні. 2 дні забрати за рахунок весняних канікул і 2 дні будемо відпрацьовувати. Яким чином? Чи це буде дистанційна форма навчання, як, скажімо, у школі номер 13, чи це будуть інші форми, кожен навчальний заклад обирає самостійно.
Відпрацьовувати незаплановані вихідні доведеться по суботах та за рахунок весняних канікул. Тож не всі батьки задоволені рішенням владців. На офіційному порталі міської ради дехто називає карантин зривом навчального процесу та не знає, чим зайняти своїх дітей.